Нарешті ти дізнаєшся правду. Ми навчимо тебе телекінезу, де ти зможеш рухати предмети поглядом, робити неможливі перетворення, читати думки інших людей та опанувати стихії. 15 травня о 17:00 на новому YouTube-каналі Magic Brothers в прямому ефірі ми відкриваємо безкоштовний наймасштабніший майстер-клас від Magic 5, де ти зможеш зустрітися з учасниками нашої команди. Та за одну годину ти дізнаєшся секрети, які створювалися століттями найвідомішими ілюзіоністами, такі як Копперфільд, Девід Блейн або Кріс Енджел. Найтаємніші техніки магії, які неможливо знайти в інтернеті, але ти зможеш знайти їх в нашому майстер-класі. А також розіграємо призи, де найголовніші – це квитки на наше магічне шоу для всієї родини «Диво Віжн» по всім містам України. Підписуйся на новий канал Magic Brothers та не впусти свій шанс. Посилання в описі.